Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і як традиційно тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Чесно кажучи, не перестають дивувати певні суб'єкти, приймаючи різні законопроекти, про один з яких я хочу сьогодні поговорити. Але перед тим, народ, підпишіться, будь ласка, на наш канал, хто ще не підписаний, поставте вподобайку і вже ж поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і могла захистити свої права і свободи. Отже, позавчора, 5 червня, був прийнятий законопроект за номером 10284, назву я його зараз зачитаю, а саме про внесення змін до деяких законів України щодо стимулювання участі державних органів та органів місцевого самоврядування в реалізації програм та проєктів міжнародної технічної допомоги та транскордонного співробітництва. І що цікавого в цьому законопроекті, це те, що в ньому пропонується збільшити надбавку не більше ніж 50% середньої заробітної плати посадової особи. Коротенько я зараз рецензію прочитаю до нього, і ви зрозумієте, про що йде мова. Отже, парламентом прийнято у першому читанні за основу проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо стимулювання участі державних органів та органів місцевого самоврядування в реалізації програм та проектів міжнародної технічної допомоги та транскордонного співробітництва. Законопроектом встановлюється надбавка державним службовцям та посадовим особам місцевого самоврядування за додаткове навантаження у зв'язку з виконанням обов'язків за програмами та проектами міжнародної технічної допомоги та транскордонного співробітництва. Розмір надбавки передбачається на рівні не більше 50% середньої заробітної плати посадової особи. Порядок її обчислення визначатиметься Кабінетом міністрів України. Відповідні зміни пропонуються до Закону України про державну службу та про службу в органах місцевого самоврядування. Парламентом доручено комітету доопрацювати зазначений законопроект до другого читання з урахуванням пропозицій поправок суб'єктів права законодавчої ініціативи. При цьому було підтримано пропозиції комітету щодо врахування згідно з частиною 1 статті 116 Регламенту Верховної Ради поправок та пропозицій щодо його комплексного технічно-юридичного та редакційного доопрацювання. Я не буду конкретно піднімати тему про цей закон, основу ви почули. Дуже багато про це вже говорило блогерів, журналістів, юристів і так далі. Не хочу навіть на цьому акцентувати свою увагу, лише от хочу задати питання, які навантаження лягли на тих чи інших посадових осіб з органів державної влади і з органів місцевого самоврядування. От в мене дуже серйозне питання виникло. Я думаю, у вас також.
Говорити більше про це не буду. Кожен день реально стає веселіше з прийняттям тих чи інших незрозумілих нормативно-правових актів. Тепер виникає питання, чому так відбувається? Це не вчора, не 5 років тому. Ми бачимо ці всі прийняття тих чи інших нормативно-правових актів триває ще з 91-го року. А все відбувається лише тому, що на цій території не заявлений власник, як український народ. Його загнали в статус раба, в статус фізособи, і, відповідно, для цих фізосіб приймаються ті чи інші незрозумілі речі, які і знищують український народ. В одному з відео я говорив, як поступила Польща, коли обрала президентом першого некомуністичного лідера Леха Валенсу, і як вони побудували свою суверенну демократичну правову державу, де поляки, об'єднавшись, утворивши свої первинні суб'єкти права, вони називаються гміни, облікували все майно, облікували всі свої природні багатства, і вже за невеликий час вони стали частиною європейської спільноти. Нам неодноразово розповідали, що от нам треба в Європу, давайте будемо йти в Євросоюз, обіцянки, обіцянки, нічого з цього немає, лишень пустий звук. Я вам хочу сказати, що я думаю стосовно цього. Україна є центр Європи. Я вважаю, якщо запустити нормально всі процеси, які потребує держава, то до нас, як до України, як до центру Європи, будуть проситися інші міжнародні організації і інші держави, щоб утворити з нами певні союзи. Я більше ніж впевнений, що так і би було, тому що ми маємо найбільшу територію в Європі, тому що ми маємо найбільше природних багатств, природних ресурсів, і найголовніше, ми маємо найкреативніший, найрозумніший, найпрацьовитіший, найталановитіший український народ, який зараз, на превеликий жаль, доробляє економіки інших держав. Але ще раз наголошую, це все реально зробити і збудувати свою потужну, багату, правову, соціальну, прозору державу, Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції України 96-го року. Отаку інформацію, друзі, я хотів з вами поділитися. Напишіть ваші думки в коментарях, що ви про це думаєте. І як традиційно хочу наголосити одне. Знайте свої права, читайте Конституцію. Хто не має, копіть. Люди в коментарях пишуть, що заборонили друк Конституції. Не можу сказати. Якщо це дійсно правда, то ви маєте розуміти, що ви рухаєтесь в правильному напрямку.
Хто не може купити в книжкових магазинах, її можна замовити в інтернет-магазині і користуватися для захисту своїх прав і свобод. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини і всю інформацію про нього, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Ще хочу зробити анонс, що сьогодні о 19 годині в групі «Декларація» буде проводитися стрім з Ольгою Яремків, з людиною, легендою, яка провела дуже потужне економічне дослідження, яка написала книжку «Вкрадена Україна». Кожен з вас може стати учасником цього стріму, задати питання по даній темі і отримати на нього відповідь. Посилання на цей стрім я закріплю в описі під цим відео. Хто ще не підписаний на наші групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», також підпишіться, тому що там є дуже багато практичної інформації. Всі посилання на перелічені групи, а також на мій канал Telegram ви знайдете в описі до цього відео. Також, як вже традиційно, хочу подякувати всім нашим патронам за вашу фінансову підтримку. Вас стає щораз то більше. Нас це більше мотивує і дає нам більше наснаги для створення контенту щодо захисту ваших прав і свобод. Також дякуємо всім жертводавцям за одноразові перекази на картку. Народ, дякую за вашу підтримку, дякую за те, що дивитесь. Зустрінемось з вами в наступних відео.